Зів научніка. Рівень 305. 3005. Ну завжди, коли приходить якийсь президент, є зміни. Чи це в нас в країні, чи це в когось, а тим паче в такі пливові, як штати. Ну і напевно будуть зміни. Будуть зміни. По-любому, але ніхто не може передбачити, які саме. Звичайно, хотілося б краще. Ворог суне великою силою, набагато більшою кількістю, людей, кількістю, технікою. Для того, щоб це все спинити, нам потрібна зброя і нам потрібні боєприпаси. Так що я ну, як відповім на ваше питання, надію, що Америка нам підтримає нас в цій війні, так як обіцяла.